Українська народна казка "Зимівля звірів". Привіт, малята! Сьогодні ми разом з вами будемо слухати українську народну казку "Зимівля звірів". В одного ледачого й злого хазяїна був віл. Роботящий віл був, багато роботи всякої робив, а вола за це все в холодній повітці держали, харчі погані давали йому. «Покину я хазяїна, піду світ за очі», – подумав віл. Йде віл, іде, а назустріч йому баран. «Куди, баране, йдеш?» – питає віл. «Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю», – каже йому баран. «Ходімо зі мною, веселіше буде». От і пішли вони удвох. Ідуть вони, ідуть, а назустріч їм свиня. Рохкає. «Куди, клаповуха, йдеш?» – питає віл. «Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю», – отказує свиня. «Ходімо з нами, веселіше буде». Всі гуртом далі йдуть, а назустріч їм гусак. Йде гусак, з боку на бік перевалюється, сам до себе говорить. «Куди, гусаче, йдеш?» – питає віл. «Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю», – отказує гусак. «Ну, ходімо з нами, веселіше буде». От і гусак пішов з ними. Ідуть вони, йдуть, а назустріч їм півник-співунець, червоний гребінець, поважно так ступає, кукуріку своє виспівує. «Куди, півнику, йдеш?» «Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю», – отказує півник-співунець. «Ходімо з нами, веселіше буде». Ідуть вони всі вкупі, вечоріє, а мороз розлютувався, аж кусає. Віл і каже: «Давайте, друзі, хату шукати». «Мені та хата не потрібна, в мене кожух теплий», – баран каже. «І я морозу не боюся», – свиня каже, – «я в землю зариюся». «А в нас пух буде гріти», – кажуть гусак з півнем. Довелося одному волові йти. Бродив він, блудив у лісі, аж раптом дивиться, стоїть в гущавині хатина, а коло неї ще стіжок сіна. Зажив тобі собі віл, приспівуючи, в теплі, в добрі, їжа волові смачна, хатина тепла. А то раз на світанку чує віл, хтось стукає. Відчинив він двері, а коло дверей стоїть баран. Змерз, аж тіло труситься. «Пусти, брате, погрітися». «А ти ж казав, що в тебе кожух теплий». «Не пущу». «А коли не пустиш, я рогами колоду в стіні виверну, однаково не поможеться тобі, змерзнеш тоді». Подумав віл, подумав та й пустив барана. А пізніше трохи й свиня придибала до вола. «Пусти, брате, погрітися». «Ні, не пущу, ти в землю зариєшся та й так перезимуєш. А як не пустиш, то я рилом усі шули твоєї хати підрию, а жити тоді в хатині, ясно, не можна буде». Ну що ж вдієш? Жаль волові хатини, пустив він і свиню.
Минуло небагато часу, плентаються до вола, мов ті старці, гусак з півнем. Пусти, братику, погрітися. Не пущу, вас пух гріє. А як не пустиш, каже гусак, я увесь мох у стінах твоєї хати повищипую. А я, каже півень, усю стелю на горищі згребу ногами, не жити тобі в хатині, змерзнеш. Що ж його робити волові? Пустив він до хатини гусака з півнем. От і стали жити вони всі вкупі. Бігла собі поживи шукаючи повз хатину лисиця. Чує, півень пісні виспівує. Забажалося лисичці півнячого м'ясця посмакувати. Та як його дістати? Пішла тоді лисиця на хитрощі, побігла до ведмедя й до вовка та й каже їм: «Знайшла я вам, друзі мої дорогі, славну поживу. Тобі, ведмедю, ситого бугая, тобі, вовче, хорошого барана, а собі доброго півня». Гаразд, кумасю, отказують ведмідь з вовком, ми твоєї послуги ніколи не забудемо. Повела лисиця звірів до хатини. Ведмідь тоді й каже вовкові: «Ти йди вперед». А вовк отказує йому: «Ні, ти, ведмедю, більшу силу за мене маєш, тобі треба йти вперед». Ну, гаразд, погодився ведмідь. Подивився віл у вікно, побачив, до хатини йдуть звірі. Перелякався баран, перелякалася свиня, перелякалися гусак з півнем. Що його робити? А віл тоді й каже: «Не бійтеся, друзі, нічого. Живемо ми з вами тепер добре, не голодні. Тепло нам. Давайте ж і зараз спільно, як друзі, бити наших ворогів». Згода, погоджуємось, загукали всі. Сказали, зробили. Тільки-но ведмідь підійшов до дверей, а віл, баран, свиня й гусак як вискочать з хатини. Не вспів ведмідь на задні лапи сп'ястися, як віл придавив його до стіни рогами, а баран на всю силу з розгону почав бити його своїм лобом. Свиня розпочала шматувати ведмедя своїми іклами й рилом, а гусак клює ведмедя своїм міцним дзьобом. Півень вилетів на двері та на всю силу як загорлає: «Кукуріку!» Вовкові здалося, що півень кричить: «Заріжу!» Перелякався вовк та й кинувся тікати, а лисичка ще раніше за вовка втекла. Насилу, насилу ведмідь вирвався, доброї прочуханки дали дружні звірі. А віл, баран, свиня й гусак з півнем стали знову спокійно жити собі та поживати в хатині. Дякую за увагу. До побачення!